Українські чоловіки, які перебувають за кордоном, не можуть скористатися своїми правами. Зокрема, вони не можуть отримати закордонні паспорти, для оформлення яких українці подали всі документи, оплатили послуги їх виготовлення і в результаті залишилися ні з чим. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про те, що можна робити в такій ситуації, на який захист можуть розраховувати українські чоловіки за кордоном і що для цього потрібно робити. Але для початку підписуйтесь на наш канал і зберігайте та поширюйте це відео, щоб якнайбільше українців дізналося, що треба робити, коли вони опиняються у критичних ситуаціях за кордоном. Тож для початку поговоримо з вами про те, в чому власне полягає проблема. Державне підприємство «Документ» у квітні цього року перестало обслуговувати чоловіків призовного віку, через що вони не можуть до цього часу отримати вже готові паспорти, які вони оплатили. двадцять шостого квітня була інформація, що документи готують до видачі, але фактично цього не сталося. вісімнадцятого травня у Д П «Документ» роз'яснили, що оформлення документів для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років за кордоном можливе лише за умови наявності військово-облікових документів. Але про порядок видачі вже готових документів цій категорії громадян так і не повідомили. В результаті чоловіки за кордоном не можуть повноцінно жити, працювати та подорожувати, адже не можуть отримати свої закордонні паспорти. Насправді ця ситуація відверто шокує, правда ж? Потім двадцять четвертого липня з'явилося повідомлення, що відокремлені закордонні філії Д П «Документ» відновили прийом заяв анкет на оформлення паспортних документів для чоловіків. А для отримання послуг чоловікам треба здійснити верифікацію через офіційний додаток Міністерства оборони України «РезервПлюс» за допомогою ку ар коду. При цьому повідомлялося, що підтвердження наявності дійсних військово-облікових документів є обов'язковим. Гаразд, з цим розібралися, але що ж ми маємо на практиці? Ця новина про відновлення прийому заяв на оформлення паспортів дуже обурила українців, які вже місяцями не можуть отримати свої документи. Адже вони заплатили гроші та просто перебувають у підвішеному стані, адже їм навіть приблизно не називають терміни видачі готових документів. Причому кожного разу озвучують різні причини, чому установи не можуть видати готові документи. Спочатку йшлося про якісь технічні проблеми, а потім документи просто перестали видавати, без якогось логічного пояснення. Сподіваємось, що вже невдовзі ситуація зміниться і всі українці зможуть безперешкодно отримувати свої документи, на що вони без сумніву мають право. Але в такий нестабільний час нам усім треба бути готовими до будь-якого розвитку подій. Що ж чекає на чоловіків, які зараз перебувають за кордоном і не можуть отримати паспорти? Якщо проблема все ж таки не вирішиться, чимало з них говорить про те, що в такому випадку доведеться отримувати паспорт, але іншої країни, або ж оформити офіційний СтатусБіженця.
Так, зараз ті українці, які виїхали у Європу після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, мають тимчасовий захист. Відповідно, вони можуть легально перебувати зі статусом тимчасового захисту в будь-якій країні Євросоюзу. Причому цей статус надається відразу після перетину кордону Є С, а користуватись його правами українці можуть після реєстрації у відповідних органах країн. Важливо, що право на отримання статусу мають усі громадяни України та члени їх родин, які перетнули кордон двадцять четвертого лютого двадцять другого року і пізніше. А натомість офіційний статус біженця в країнах Європейського Союзу застосовують до людей, яких переслідують індивідуально через соціальну, політичну чи расову належність. Це індивідуальне право, яке надається лише після спеціального адміністративного та юридичного процесу, який, власне, і визначить, чи є в людини обґрунтована небезпека бути переслідуваним. Але важливо, що отримати статус біженця доцільно лише у тому випадку, якщо людина планує далі жити у Європейському Союзі. На визнання статусу біженця можна чекати багато місяців. У цей час в людини вилучають паспорт, тому вона не зможе виїхати з країни перебування або влаштуватись на роботу. Власне, це зараз не можуть зробити і ті українці, які досі очікують на видачу своїх закордонних паспортів. Тож детальніше про різницю між статусом тимчасового захисту та офіційного біженця ми розкажемо вам в одному з наступних відео. Тому підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити найважливіших новин. Адже перша віза – це все про життя та роботу за кордоном.